Виконуємо номер 3 із розділу для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Завдання перше. Натуральне число х кратне числу 2 і кратне числу 5. Чи можна стверджувати, що число х кратне числу 10? Завдання друге. Натуральне число y кратне числу 2 і кратне числу 6. Чи можна стверджувати, що число y кратне числу 12? Пригадаємо ознаки подільності на 2. На 2 діляться всі ті числа, які закінчуються парною цифрою. На 5 діляться всі ті числа, які закінчуються цифрами 0 або 5. На 10 діляться всі ті числа, які закінчуються цифрою 0. Отже, якщо натуральне число кратне числу 2, то має закінчуватись парними цифрами. Це цифри 0, 2, 4, 6 або 8. Кратне число 5 має закінчуватись цифрами 0 і 5. Якщо виконуються обидві умови, і кратне число 2, і кратне число 5, то це число закінчується тільки цифрою 0. Отже, воно буде кратне числу 10. Запишемо це. Якщо число х кратне числу 2, то воно закінчується цифрами 0, 2, 4, 6 і 8. Якщо число х кратне числу 5, то воно закінчується цифрами 0 і 5. При виконанні обох умов х кратне числу 2 і кратне числу 5, воно закінчується тільки нулем. При виконанні обох умов число х закінчується Цифрою 0. Отже, можна стверджувати, що число х кратне числу 10. Це було перше завдання. Завдання друге. Я наведу приклад натурального числа 18, яке буде кратне числу 2 і кратне числу 6, 18 кратне числу 2 і кратне числу 6, але не кратне числу 12. Отже, не можна стверджувати, що число y кратне числу 12. Номер 3 із розділу для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.